Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я буду показувати огляд на свій скетчбук. Точніше, не на весь скетчбук, а лише на Inktober. Взагалі, Inktober – це челендж, який проходить кожного року. Я в ньому беру вже десь другий чи третій рік участь. Ось, і я намалювала всі 31 день. Тобто у нас є кожен день виходить нова тема, у нас є список, і по цьому списочку ми малюємо. Сьогодні я вам покажу, що я намалювала взагалі, що в мене вийшло. Ось тому я пропоную, зараз не буду спойлерити, пропоную почати. Ось, Inktober 2024. Я буду до кожної теми розповідати коротку історію. А якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте вподобаєчку. Ну і по можливості підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. А ми з вами почнемо. У мене ось такий маленький скетчбук з миленьким котиком. Скоро на нього чекайте повний огляд, але це буде пізніше. А ось я тут так оформити вирішила надпис, щоб почати вже зробити розгортку. Перша тема — це був рюкзак, backpack. Я іноді буду ще на англійською називати, можливо, комусь це буде корисно. Тут ви зможете знайти, до речі, ідейки якісь до своїх малюночків. Тому обов'язково можете робити скріншотики. Ось такий ось рюкзачок. Я малювала рюкзак з серіалу Wednesday. Мені дуже сподобався він. І додала своїх елементів, тобто це такі дубові листочки, якісь ще листочки осінні, якісь такі маленькі зірочки, детальки. А наступна тема, вона була вже трохи складніша. Над нею треба було подумати. Тема була називалась «Досліджуй». У мене було дві ідейки. Це було намалювати мікроскоп або зробити таку лупу з мурашкою. Я обрала цей варіант. Цей малюночок мені дуже подобається. Ще хочу зазначити, що я багато дуже малюнків малювала саме в школі. Ось, тому що не було часу кожен день малювати. Наступна тема — це в нас чоботи. Ось такі осінні чоботи. Малюночок намальований буквально за 10 хвилин, тому тут малюнки не будуть ідеальними. А в основному я просто витрачаю більше часу на малюнки. Ось. Наступна тема — це була екзотичне. Я не знала, що можна малювати, можна було намалювати фрукти, щось іще. Але я вирішила намалювати ось таку папужку. Мені, до речі, подобається ця папужка, вона дуже класно вийшла. Наступне — це бінокль. Ось так він виглядає. Ну, це туторіал, він є вже на ютубі, ви можете переглянути. Я обов'язково прикріплю сюди ці відео, які є туторіал. Ось тому ви зможете намалювати одразу після перегляду. Наступна тема — це був експериментальний малюночок. Так, це у нас була тема похід, трекінг. Ну, взагалі трекінг, як я зрозуміла, це типу ходьба. Ну, я вирішила зробити типу ось таку дорожку, де можна прогулюватись, але без людей, тому що мені не захотілося, да?
Дивіться, нюанс заключається в тому, що це намальовано олівцем, і потім я вирішила спробувати лайфхак з Тіктоку та покрити лаком. Що можу сказати, в принципі, фарба тримається набагато краще і не передруковується так сильно на іншу сторону. Я малювала, до речі, в цей раз малювала на кожному цьому аркуші. Да. Наступна тема — це був паспорт. Я вирішила зробити український ось такий паспорт закордонний. Мені подобається, до речі, прапор також дуже класно олівцями ось так вийшов. Прям взагалі. Це вже сьома тема. Наступна тема — це був hike. Hike — це взагалі підняття в гори. Ну, я не особливо малювала прям по все по темах, але намагалася так. Ось цей малюночок непоганий, взагалі я його всі малюночки намагалася сама придумувати, тому ось такий малюночок. Наступний малюночок — це сонце. Скажу чесно, я малювала його на фізиці, коли дописала контрольну, там лишалося ще хвилин 10, і я за 10 хвилин буквально намалювала це сонце. Наступний — це верблюд. Взагалі тема не заключалася в тому, щоб намалювати верблюда, тема називалася «Мандрівний кочовий». Взагалі, хто не знає, то якраз верблюди, вони ходять по пустелі, а вони, ну, от мені, чесно, я вирішила зробити не робити людину з верблюдом, наприклад, да? А зробити стільки верблюда, ось так красиво, до речі, така мила вийшла. Наступний малюночок ми малювали з вами на ефірі. Snacks називається, типу перекусик. Ми вирішили на ефірі намалювати саме капкейк. У нас був варіант ще намалювати печиво з шоколадом, але я прислухалась до моїх підписників. Також підписуйтесь на TikTok, там зможете на ефірах також приймати участь, а щоб не пропускати жодного ефіру, обов'язково підпишіться на Telegram. Посиланнячка є всі в описі під відео. Наступна тема була доволі складна, я дуже довго думала, що можна ж такого намалювати прикольного. І я вирішила, що я намалюю на тему віддаленої людину, яка дивиться на місяць. Вона, типу, ми далеко стоїмо від місяця. Ось так. Наступне. Це були вже такі теми, вже, які я малювала за 5 хвилин, ось цей малюнок точно. А це була тема горизонт. Ну, я не придумала нічого краще, ніж це, тому що ми тут бачимо, що тут чіткий горизонт, він не є розмитим, що тут вода, хмарки якісь, сонце, тут якісь крапочка на пляж зроблений. Ну, прикольно, да? Це наступна тема. Я б сюди хотіла ще б напис зробити, але я вирішила, якщо тут немає надпису, то тут також не зовсім хочеться. Це у нас тема блукати. Тут у мене два верблюдика, не знаю, вони мені не дуже схожі на верблюдів, але миленько вийшло, тому я так лишила. Дюни ось такі красиві. Я робила ось такою технікою крапочкою. Мені, до речі, подобається ця техніка, вона прям дуже класна.
Наступний малюночок. Тут мені це моя одна з найулюбленіших розгорточок. А тут у мене тема путівник. Тут такий навігатор, хто знає, такі навігатори йдуть в техніки Apple. Ось такий додаток, така іконка. Я просто з іконки перемалювала, додала трошки тіней, зробила тут об'єм, і мені здається, що ця стрілочка прям дуже об'ємна. Наступна тема була ну прям складна. Це була тема гранжевий, неохайний. Типу ж такий. І я намалювала котика. Чесно, не знаю, наскільки це прям підходить до теми, але мені просто подобається. Суть була в тому, що в нього такий язичок, бачите, з такою фактурою. Як я зрозуміла, що це і значить слово гранжевий. Ну, я взагалі шукала ідейки за англійськими темами, так. Наступне. Так. Journal – це журнал, як ви зрозуміли. Я не придумала, чесно, я могла б намалювати щось краще, так, але ну, просто ця тема була такою. Наступна мені дуже подобається, це один з моїх улюблених малюночків. Туторіал є на Ютубі. І це був малюночок на тему драйв. А драйв це у нас що, типу, поїздка, їхати. Ну, взагалі просто я вирішила намалювати саме машину. Наступна тема це у нас хребет, гребінь гори. Ну, тут, звісно, у мене Карпати, ось такі гори, тут така хатка затишна, мені подобається, до речі. Ще я хочу розповісти про наступний малюнок. У нього набагато цікавіша історія, тобто, дивіться, а цей малюночок я недавно, ну, дуже довго не змогла придумати, що можна малювати незвідтаний, тому що малювати якийсь острів було б не так класно або щось таке, тому я написала чату GPT, інтелекту, і намалюй мені ідею до такої-то теми чорно-білу. Він мені надав ідею, я її трошки переоформила, і ось що в мене вийшло. І, до речі, тут центр не прибрала, але потім, можливо, приберу. Це була вже 20-та тема. А наступне це носоріг. Дуже він такий класний, об'ємний. Мені трошечки б хотілося його довше поштрихувати, можливо, додати крапочок ще, але мені здалося на той момент, що цього ну, повністю буде достатньо. А наступна тема був табір. Взагалі я намалювала типу таку сумочку, яку збирають валізку. Але взагалі можна було валізу ось таку намалювати, звичайно. Але я знайшла в Пінтересті таку красиву картинку і вирішила, що ну, треба схоже щось зобразити.
Так, наступний малюночок, він мені, це мій найулюбленіший. І ось ця розгортка, прям моя прям любов. Вона дуже красива вийшла. Це на тему, малюночок на тему іржа. Він тут трошки ржавенький, хто дивився мультик, ви це, ну, зрозумієте, я дуже люблю цього робота. От, наступна тема, це була знову тема, схожа на попередній хайкінг, трекінг і таке подібне, табір. Це була тема експедиція. Я намалювала ось такий рюкзак, типу, експедиційний, ну, просто рюкзак такий великий, да? І ось такі ось зараз черевики, бутс. Це була 24 тема. Наступна тема, це мені подобається цей малюнок. Кажу зразу, що цей малюнок змальований з Пінтересту. Тобто, ну, я сама таке я придумала, але дуже багато часу, але я переробила той референс під себе, тому що мені там були моменти, які мені не подобалися. Ось таке ось опудало. Прикольно, так? Наступна тема була камера. Цей малюнок намальований за 5 хвилин, тому не судіть його дуже сильно. Тут нерівні кола. Ну, взагалі він такий трошки кривуватий, але виглядає, на мою думку, прям класно. Переходимо далі. Наступною вже йде тема дорога. Я хотіла тут написати на табличках щось, але я не придумала, що написати на цих табличках, тому я просто ззаду зробила таку дорогу, яка, типу, там за травою, така незвідана дорога, можна так сказати. А наступна тема була гігантський, хто дивився, це, ну, це не аніме, це мультфільм, тоді так назвемо, Тоторо. Нагадаю, що більшість дивилися, якщо не дивилися, то подивіться, дуже класний. Це Тоторо, ну, я вам просто скажу, хто не дивився, він дуже великий, гігантський, можна так навіть сказати. Тому він ідеально підійшов під цю тему. Плюс я не бачила, що хтось малював в Інктобері саме його на цю тему, тому я вирішила, що потрібно його намалювати. Наступна тема це була навігатор. Так як я малювала вже навігатор, зараз я поверну, покажу вам його, хто забув, можливо. Ось так як я малювала навігатор, то мені не захотілося перемальовувати і малювати такий самий навігатор, звісно ж, хто буде малювати те саме. Тому я вирішила намалювати просто ось такий типу компас. У мене була взагалі ідея зробити старовинний компас, який ось так відкривається і таке подібне. Але мені здалося, що ось так мінімалістично буде краще. Тут ще можна було літерки, типу північний схід, північний захід, південний схід, південний захід. Але, ну, мені це не захотілося писати все. Це якщо ще написано англійською.
Далі йде скрипка, violin. Я чомусь не написала тут дату, ну саме число, тому зараз швиденько ми з вами це виправимо. Це вже передостанній малюночок. Останній він такий атмосферний. От, зараз ви побачите, що до цього малюночка. Цей малюночок я малювала буквально вчора. Вчора я малювала ті два, сьогодні 31 число. Ось я надіюсь, що я вже викладу до 2 числа це відео, можливо, першого, побачимо, да? І оцей малюнок прям прикольний вийшов, мені сподобалися ці ноти, хоча вони неправильно написані, я це бачу зараз, але просто мені було потім просто хотілося зробити такий ефект прикольний. Ось. І я тут вирішила все-таки зробити надпис. Наступна остання тема. Тут я вже малювала ще один малюнок, але це вже не Inktober. Це ви вже побачите в огляді. Це замок Кантакузіно. Чесно, не знаю, чи я правильно ставлю наголос. Хто був в цьому замку, напишіть. Це замок, біля який був локацією для зйомки серіалу Wednesday. І взагалі це замок, що знаходиться в Румунії. Він дуже красивий. Я малювала його з фотографією друга, який відвідував цей замок. Ось, мені подобається цей малюнок, він дуже мінімалістичний, як ви бачите, я не вимальовувала нічого. Просто зробила схожу фактуру, рельєф, тому ось так. І це остання тема Інктоберу. Напишіть, який вам день сподобався найбільше. Обов'язково пишіть, що вам сподобалось найбільше. І чекайте огляд на цей скетчбук. А я хочу вам всім подякувати за перегляд цього відео. Воно було дуже цікавим, гадаю, для вас. Ви змогли надихнутися. Поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар, що вам сподобалось найбільше. Можливо, якийсь малюнок вам не сподобався. І ви знаєте, як мені його можна підправити, або якусь пораду. Ой. І все. До зустрічі, бувайте!